А ви остальні, ти свої курточки візьми. Чому там, чиї там речі? Що ви там полишали?
Та вже хай буде. Або ще є час, біжи. Мені самій нудно вже, розумієш?
А де мій Андрій? Та во Андрій з Зоряною, во.
Аж там. Ай.
Чуєш, я, напевно, йду з тамтої сторони стану. А там буде гарніше, тут буде заступати, бо тренер стоїть там.
Tomasowia podejmowała Biłgoraj.
Як хочеш.
Dla Tomasowii mecz w tym turnieju, a Łada rozegra kolejny mecz z Karpatami Lwów.
Та стій вже, господи. Холодно.
Давай я познімаю. Іди відпочинь. Лиши мене.
Та я буду знімати, чого?
Так.
Які проблеми? Ну, які проблеми я?
Проблеми, І включили тривогу, я реально обалдела.
Прикольно. А в нас є теж тривога в Львівській області?
Ні. Нема. І тато дзвонив. Тато каже, нема, кажу, то у вас тривога. Але це капець. Приїхали пожити без тривог, так?
Ну.
Маєш тобі. Холодно.
Weźcie, Peter, nasze dwie piłki, żeby nigdzie nie zginęły.
Карпати і Лада.
Ja widzę jedną, nie widzę drugiej. Znaleźć dwie piłki. Tutaj przy nas mają być, bo zaraz ktoś weźmie.
Остання гра.
Угу.
Zapraszamy drużynę Łady na boisko numer 2.
Prezes Łady.
A zawodników i trenera Tomasovii Tomaszów zapraszamy do nas na dekorację.
Do gry, Wiktor, Wiktor, utrzymujący daj. Ale biegiem do niego podbiegnij.
Так, зараз починають грати. Петришин, Тичківський, Данило Мицак, Павлюк, Максим Мицак і Задорожний Захар. Ну і Драб на воротах.
Zobacz, znowu jest to samo. Gdzie uciekasz za niego? Chodź tutaj bliżej do niego do gry.
Олесь, во вони прийшли. Йди. Та йди до них.
Proszę tam, дивіться там, już niech pani nagrywa.
Йди, я, пані, йди. Щоб мене не вигнали ще.
Гра почалася. Грають з синіми. З ким, не питайте, бо не знаю. Просто синіми. Так. Що в нас там? Що у нас там? Синій аут. Ай-яй-яй-яй-яй. Захар.
Zapraszamy zawodników Tomasowi Tomaszów
На Павлюка, Павлюк, на Петришина, Петришин. А, ні, Петришин.
i również trenera na dekorację.
Ще раз Петришин! Дай. Ай-яй-яй, Тичківський. Данило. Данило Мицак, давай, забери. Майже. Ще б трошки. Захар. Добре. Ну, може, добре, може. Ну, ніби добре. Давай, Данило, давай. А давай вали вже його по ногах, чи що. Все, наш м'яч. Захар, давай, давай, давай. Давай, Мицак! Навішуй! Чи що там? Забирайте, ну, хлопчики! Та бий по воротах, ну! Бий! Захар! Та що ж то ви так легенько, так? Гатіть нормально. Штрафний якийсь. Вільний удар, вільний удар, пацани. То називається вільний удар.
Drużyny TKS Tomasowi Tomaszów Lubelski.
Вони не розуміють, а ті вже стінку виставили, альо. Та швидше, хлопці.
Wielkie brawa dla zawodników i dla trenera za wykonaną pracę.
Он. Так, хлопці не зорієнтувались швидко.
Dziękujemy za udział.
Є! Гол! Максим! Молодець. Максим Мицак забиває гол. Рахунок 1-0. Давай, давай, давай. Забрали. Добре, на Данила Мицака. Максим на Данила. Данило з м'ячем. Там такі великі хлопці зараз його. А. Захар. Так, все, сам, нікого немає. Алло, хлопці. 14-й, 10-й сам. Давай, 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 молодець, Задорожний. Твічківський, Петришин! На Петришина! Та давай на Петришина, що ж ти? Давай, давай швидше, вже пізно. Ай.
Так, від воріт.
Jeszcze raz brawa dla drużyny z Tomaszowa. Dziękujemy serdecznie.
Давай, давай. Тишківський. Ну, молодець. Ну. Зустрічайте, зустрічайте його. Куда, куда ж ти? Куда так просто? Так, давай, давай, Захар, давай. Добре, Данило. Данилко, ще! Роман, Роман, туди дивись, туди. Так, тут болівальники. Давид, давайте.
Вони виграють 1-0.
Хлопці, відійдіть мені з кадру. Відійдіть, всі відійдіть.
Всім привіт, хто дивиться. Болівайте за нас.
Відійдіть з кадру. Відійдіть. Круті все ви дуже, але відійдіть з кадру. Войтик, Задорожний, Войтик. Войтик, відійдіть з кадру. Ну, Павлюк, блін, кажу, відійдіть з кадру.
А відійдіть!
Войтик! Задорожний, відійдіть.
Хто забив перший гол?
Максим Мицак. Де куртка тепла? Та, я тобі давала куртку, де? Йди візьми бігом куртку. Вже, Артем.
Мені жарко.
Артеме, іди куртку візьми.
Мені жарко, мені просто той. Ей, старий!
Ч-ч-ч.
Ми обороняємося!
Та ти йо-майо! Та не треба його, тобі не потрібно його! Петриш, соображай трошки.
Давай, давай. Добре. Ай, давай, давай. Петришин, Петришин. Добре, пішов, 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 пішов. Тишківський! Давай! Доганяй!
Przyjmujące wsparcie daj!
Пішов бігом вдіватися, пішов голий сюди хворий.
Артем пішов, вдягнув куртку, бігом. Так як Марко пішов вдягатися. Бігом куртку пішов вдягнув. Я тобі пішов вдягнув куртку.
Тягни куртку.
Добре, Захар зіграв. Медвідь. Бігом.
Сільонки закид. Чого ти до м'яча не біжиш?
Ти чуєш мене? Йди вдягни куртку.
М'ячом заволодіти.
Мені холодно, а тобі жарко. Так, що там? Павлюк подає аут. А кому? Нікого нема, що це таке? Та пробіжи трошки сюди, Дмитр! Тишківський, давай! Наш аут. Дальше, дальше викидуй. Бровочку. Так, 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 давай. Ай.
Ну ні, ну що ти?
Максим. Так.
Давай, давай.
Ковальчук.
Давай далі.
Тичківський. Максим Тичківський. Давай, Тичківський на Данилка. Зближую трошки. Данило дістане, дістав м'яч. А я трошки сильніше треба було. Добре, Данилко. Але на Тичківського не дійшло. Добре, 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 Мицак. Давай, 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 давай.
Ти мечтаєш, я чи
Опа, умнічка. Давай, давай, Задорожний, давай. Максим. На Павлюка. Павлюк, давай, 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 давай. Ковальчук. Ковальчук, дальше, Борис. Кутовий ніби. Войтик, Войтик, будь ласка, киць, ну відійди.
Давайте ми троє.
Коненко, шапка де? Як немає? Там багато синіх. Добре, добре, молодці, сквірче! Ні, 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 не дай вдарити, Максиме! Добре.
Та давай бігай!
Працюй трошки! І вперед, і назад треба працювати!
Тут футбол йде, не робіть цього.
Просто для кількості ви!
Jeden na jeden, Peter, dawaj! Aj, Peter, zastaw piłkę!
Нагородження, та буде нагородження. Ай, Максимчику. Фу.
Де дідух міняє там того Мацака?
Так, дідух міняє Мицака Данила. Тут зараз драб буде. Хлопці, Задорожний. Не мішайте їм. Добре, добре. Так. Давай, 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 Олег, давай. Ой-ой-ой, Олежику, ваш дуже м'яко викупнув. Добре? Ще раз, ще раз. Та, 1-0 виграють. Але щось дуже мало, ще треба. Так, на Ковальчука. Ковальчук, віддай! Ну, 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 ну! Давай, Роман! А! Кутовий. Кутовий. Кутовий розіграли Павлюк. Попав в... Так, Павлюк викидає. Хлопці, ви мені мішаєте знімати, ну. Ну! Бийте. Давай, давай, Тичківський. Ковальчук. Тичківський з м'ячем. Давай, давай, молодець ти. Ну, Ромчику! Ай-яй-яй! Давай, давай, Захар! І! Є! Гол! 2-0! Медвідь, іди куртку одягни.
Так давай.
Так, чекайте, що там сталося?
Шафран такий дорогий, такі штанішки.
Так, чекайте.
Ми два граємо.
Та не треба того робити, бо він зараз тебе. 2-0, 2-0, так. Я. Добре, добре, давай, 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 давай. Ні, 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 не треба таких робити. Опа, молодець.
Павлюк! Павлюк!
Ой, Коновалов виходить. Тут футболками трохи перепомінялися, то. Так, Задорожний. Молодець. Тичківський. А, давай ще раз Задорожний. Коновалов, давай, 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 давай. Ковальчук. Ковальчук. Як файно, але. Давай, Коновалов. Ну, не стійте, не стійте, не стійте. Ай-яй-яй.
Доганяй назад!
Максим бореться за м'яч, Ковальчук йому допомагає. Опа, Коновалов. Молодець, давай, іди, іди, іди. А, наш м'яч. Хлопці, відійдіть, будь ласка. Артемчик, відійди.
Це тяжко віддати просто, не треба нічого обігрувати.
В нього, давайте. Давай, давай, Ковальчук!
Новий м'яч.
А, він його штовхає! Куди ти дивишся, реф?
Новий м'яч АПЛ.
Так.
Ума, новий м'яч АПЛ.
2-0. А, ви де говорите? Давай одягни капюшон на голову. Адамович, капюшон одягни на голову. Так, що там робиться у нас?
Бацький дриблінг Вінісіус.
Так, кутовий і. Захар. Ай.
Сам Пітер!
Так, від воріт.
Бацький! Дивіться! Ззаді!
Давай, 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 Коновалов, ну!
Адамович виходить, міняє Максима. Так, а ну припинили. Коновалов, Адамович на Дідуха. Дідух на Тичківського. Так, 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 давай, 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 давай. Ковальчук. Добре. Добре, добре, добре. Ну.
А це третя.
І! Та хтось там доб'є чи ні? А, Тичківський трошки завалив. Шафран, ну будь ласка, ну що ви робите? Ну що ви робите? Ну ви заважаєте їм, ідіть звідси. Я розумію, ну ви ж зараз, ну, на що ви їм заважаєте? Будьте чемні. А що то було? Ага, Адамович стягнув за футболку. Олексій, Олексій, ну на що ви так робите? Будь ласка, ну ви ж заважаєте їм. Так, штрафний пробиває команда суперника. Так, вже й б'ють. Ні, ще не б'ють. Але зараз 20 хвилин вже. 20 хвилин вже граються, вже має бути кінець.
Ти керуєш, дивись, які там сині. Дід! Та вон синій стоїть, діду! Діду! Синій стоїть там, ти тримаєш руку, хлопець!
Все, зараз вже мають свистіти.
Заховався, ні за що не на синій йде.
Так, Дідух з м'ячем, Адамович, віддай кудись, віддай, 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 бо зараз так, Дідух з м'ячем. Друга сторона. Добре, прикольно йде, майже, майже.
Nisko, nisko, pomóż mu! Brawo! Daj piłkę do gry!
Хто то зробив?
Не знаю.
Ну хто то зробив? Ні-ні-ні, не дай, Ковальчук, не дай йому вдарити. Добре, добре. Нічого собі, молодець, Олег. Та вже маєш. Ні, ага, ми пізніше почали. Скоріше трансляцію почали. Починаємо. Добре. Захар. Вперед, вперед. Рома на м'яч. А, вийшов. У-у-у, холодно.
Kornelo, pewna piła do przodu.
Давай, давай, давай до кінця. Ковальчук! Ну, бий! Ударчик, добити! Є! Гол! Карпати! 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 Гол забив Петришин, здається. Ну, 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 добре, добре, давай, давай. Тільки Карпати. Ай-яй-яй, куди? Давай, давай. Максим. Дуже гарно там. Пішов м'яч. Забирай, забирай м'яч.
Zapraszamy.
Так.
Drużyny Widoka i Karpat do dekoracji.
Петришин, Адамович, на дідуха. Ай-яй-яй-яй, давай, давай, давай. Петришин, ну, молодець. Виборюй, виборюй. Роман, Роман. Там сам хтось. Хто то? Максим.
Zapraszamy drużyny do dekoracji.
Максим. Замерз? Все, виграли, молодці. У, молодці! Молодці.